Хочу вам показати, розквітла троянда жовта. Це все одна гілочка. Цілий букет. Як тільки гарно. Дуже гарно. Нахилилася, не витримує ваги. Вітаю вас всіх! Сьогодні дев'яте вересня, і в мене прийшла посилочка невеличка. Тут мої новенькі моточки декілька для осіннього натхнення та настрою. І поки я буду їх доставати, ви помилуйтеся такими гарними квіточками. Трошки шарудить, але то не страшно. О, ось так це виглядає. Це посилочка від магазину пряжі, в'язанка. І достанемо моточок. Ой, який він гарненький. Це такий справжній колір осені. Гірчиця. Така світла гірчиця. З такими голубенькими, бусковими і жовтенькими краплинками. Так, це знову твід, але в моточках. Це новинка від Avanti Yarn, пряжа Royal Tweed, сорок п'ять меринос, п'ять кашемір, десять поліамід, сорок акрил, п'ятдесят грамів триста метрів. Колір шістсот тридцять один, якщо комусь потрібно. Дуже гарний колір. Справжній осінній колір, як для мене. Так, тут дуже чимало акрилу, поліаміду, п'ятдесят відсотків. Але я до цієї пряжі планую додавати ниточку гребінного мериносу, щоб покращити склад, і воно буде більш стабільне. Ниточка триста метрів на п'ятдесят грамів, тоненька, але вона така пухкенька, м'якенька, м'якенька і пухкенька така ниточка. Навіть не скажеш, що тут шістсот метрів на сто грам. Досить непогана ниточка, приємна на дотик. І це така сама ниточка, тільки іншого кольору. Я не хочу відкриватись. О, Це така карамель руденька. Тут такі фіолетові, голубенькі і жовтенькі краплинки. Дуже мило. Це новинка від Avanti Yarn. Ну, така, моточок такий пухкенький, досить чималенький. М'якенька пряжа. шістсот дев'ятнадцятий колір. Рекомендують спиці два з половиною чотири, гачок три чотири з половиною. Ну, на чотири я б його точно не в'язала. Я не полюбляю таких нестабільних дуже речей. А от на тройці, на три з половиною, особливо якщо додати ще ниточку мериносу, то тоді можна і на чотири. А там потрібно відв'язати зразочки, аби роздивитися. Але як гарно. І разом тут дуже гарно виглядає. Дуже мило. Справжня осінь. Ну от як тут стриматись і не розпочати ще новий процес? Дуже мені подобається. Отож, дівчата, я в'язати. І отака неймовірна біленька, просто ідеальна квіточка. Отже, повертаємося до пряжі. Це ось така пряжа Royal Tweed від Avanti Yarn. Новинка їхня. Пухкенька, м'якенька пряжа, дуже приємна на дотик, такі милі твідові краплинки. Дуже мені подобається. Мабуть, я заскучала за моточками. Таке воно м'якеньке, таке приємненьке. Отже, я відв'язала з цієї пряжі зразочок. Так, як і говорила, додала туди ось такий гребінний меринос. Це також гірчичний колір, він трішечки яскравіший, ніж в моточку. Але це півтора тисячна ниточка, я додаю тільки одну ниточку, аби поліпшити склад полотна і надати йому більш стабільності. Ну і взяла я спиці три з половиною. Одної ниточки гребінного мериносу, я вважаю, достатньо.
для того, аби було гарно видно моточну пряжу, нічого не зіпсувалося, і при цьому був кращий склад і гарний виріб. Це меринос Гармоні з моїх запасів. Купувала я ще до війни у нас в Конотопі, в магазині пряжі. Тут є декілька таких незначних розривів, але на такі пряжі це мене не лякає. Тим паче, що магазин чесно про це заявив і навіть зробив знижечку. Меринос гребінний гарний, в мене тут хватило б його на якийсь повноцінний виріб, але я свої, як для себе не полюбляю з гребінної пряжі джемпери. Вони гарно тримають візерунки, резинки, але вона тягнеться після прання. Ну і взагалі я більш полюбляю кардну пряжу. Гребінні мериноси купую здебільшого для підмотів. Тож додаю їх то до твіду, то ще куди. Маю й декілька виробів з гребінної пряжі, але то не мої улюблені речі. Отже, про пряжу ми поговорили, тепер подивимося зразочок. І ось це такий зразочок на спицях три з половиною. Милі тут такі краплиночки. О, так гарно видно. Такі милі краплиночки. Рівненькі такі петельки в лицьовій гладі, і це до прання. І резиночка тут така досить непогано тримається. Ця пряжа, можливо, гарно б виглядала в якихось аранах. Вона така м'якесенька, пухкенька, дуже гарно виглядає. З'явився такий легкий меланж, і сам вигляд полотна став трішки яскравіший. Ну, в житті не так яскраво видно той меланж, як на камеру, але трішечки є. Ну, воно не порте полотно, скоріш навпаки. Робить його більш цікавим.
Дуже гарний зразочок, дуже мені подобається. Прати я його не буду, тому що тут така пряжа моточна і гребінний меринос, то зрозуміло, що після прання тут особливо нічого не зміниться. Зразочок гарний до прання. Якщо він більше вирівняється, то тільки йому на користь. Отже, пряжа гарна, мені подобається. Діткам, хто шукає, то дуже гарно буде, тому що м'якесенька. І не за всі кошти світу, то доступний варіант. Дуже гарно. Як тільки я вигадаю, що я хочу з цього зв'язати, то розпочну виріб. Тому що втриматися від того, щоб розпочати тепер щось новеньке, ну, дуже складно. І знов трішки троянд, аби помилуватися. Які вони гарненькі. Ось така. Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик. Сьогодні у нас дванадцяте вересня. І сьогодні в кадрі буду не я, а будуть мої процеси. Хочу, аби ви побачили масштаби того лиха. Отже, Подивимося їх ближче. Зараз я трішки розсуну і будемо говорити по черзі. Отже, я в'яжу отакий джемперочок регланом зверху, з таким ажурним візеруночком на рукаві. Тут і ажури, шишечки. Я вже відв'язала повністю регланну лінію. Вона у мене двадцять вісім сантиметрів. І підняла петлі на підріз дванадцять петельок. І поки що на цьому зупинилася. Полотно гарне, пухнастеньке. Зараз ближче подивимось. Таке пухнастеньке, приємне на дотик, тому що в'яжеться ось з такої бобінки мериносу з кашеміром. Тут в нас шістсот п'ятдесят метрів на сто грам. І ось такої ниточки ангори від Avanti Yarn, Ангора п'ятдесят. Разом виходить чудове гарне полотно, пухнастеньке, такого бускового, трішки меланжевого кольору. Але за пухом, як розпушиться ангора, то буде непомітно ніяких меланжів, бо воно буде пухнастеньке. І в'яжу я на спицях три з половиною. Тут такий гарний росточок відв'язано. І ось де ми були минулого разу, це все я відв'язала за цей час. Отже, переходимо до наступного мого процесу. Цей відкладемо. І наступним у нас буде ось такий кардиганчик, який я в'яжу знизу вверх на спицях номер чотири. Тут я відв'язала не так багато. Ось тут ми були минулого разу. І ще отакий шматочок я відв'язала. Але ж тут дуже багато петель, тому що в'яжеться зразу і полички, і спинка.
Вже досить непогана довжина, але я хочу подовжений кардиганчик, тому в'язання буде продовжуватися. А потім буду відокремлювати перед і спинку і вив'язувати все по черзі. І в'яжу я його з отакого твіду причудового, прекрасного, з такими веселими краплинками різнокольоровими. Сьогодні їх дуже гарно видно. Це твід пазл, шістдесят вовни, двадцять віскози, двадцять П А. триста вісімдесят метрів на сто грам. І отакого мериносу. Це дитячий меринос, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. І разом виходить чудове, гарне полотно. Краплинки нічого ніде не забиваються. Монолітне гарне полотно. Після прання то все розрівняється, розпушиться і буде взагалі прекрасно. В'яжу я на спицях номер чотири. Так, цього відкладаємо, переходимо до наступного. А наступний у нас ось такий кардиганчик, який не хоче повністю влазити в кадр. О. Тут вже відв'язана потрібна довжина. Залишилося відв'язати резиночку. Де ж ми тут були минулого разу? Він трошки, трішки підкручується. Ось, оцей шматочок я пров'язала. І залишилось відв'язати резиночку. Також таке гарне полотно, пухнастеньке стає. Його чим більше трогаєш, тим він, воно стає пухнастіше. Тому що тут також я в'яжу з ангори п'ятдесят від Avanti Yarn, одна ниточка. І одна ниточка ось такого твіду з такими яскравими краплинками. Це твід Філософія, вісімдесят шість двадцять поліакрил, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Він має достатню косину, але за рахунок ангори полотно в лицевій гладі і майже не косить. Ну, після прання та косина вирівнюється. Я в'язала з такого твіду вже три вироби, але в інших, в іншому кольорі. Чудово він носиться. Ніякої косини після прання нема. Тим паче, що в дві ниточки, то дуже гарно виходить. На спицях три з половиною.
Також відкладаємо його і переходимо до наступного. Мало місця трошки не, доста... не, не вистачає. Це я в'яжу чоловічий джемпер. Десь маркерочок. Минулого разу було відв'язано до пройми. Тепер це пройма на рукава. Так вона виглядає. І в'язання продовжується. Це у мене спинка. Полотно гарне, рівненьке, хоч і до прання, але вже виглядає воно досить достойно. Після прання то взагалі буде дуже-дуже гарно. В'яжу я на спицях три з половиною, це зшивний виріб. В'яжу знизу вверх окремими частинами. Тож просувається. Не так швидко, але просувається. І в'яжу я з такої пряжі. Це меринос гребінний, невпізнаного виробника, невідомого артикулу, але це сто відсотків меринос. То хтось налякав мою Алісу. Тут помічниця прийшла. О, то їй потрібно також сюди. Дуже потрібно, Аліса. Все, щось передумала. І так, повертаємось. І от такого твіду. Тут такі не дуже яскраві краплинки. На чоловічий светр це дуже гарна пряжа. Я вже в'язала з неї чоловічі светри. Це твід від Gigi Filati. Меринос із шовком. триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Так що робота триває, але ж, отримавши, як ви бачили, новенькі ниточки, хто ж міг відмовити собі в тому, щоб розпочати новенький процес? Ну, звісно ж, ніхто. Отже, початок є. Це буде водолазка з високим горлом. Так виглядає полотно.
Зараз покладемо, аби краще було видно. Резиночка два на два. Вона гарно виглядає вже до прання рівненько. Це дуже м'якеньке полотно, таке приємне на дотик. Тут є такі ледь помітні краплиночки. Дуже висвітляє цю пряжу, але нічого. Ну і не так критично відрізняється ця пряжа одна від одної, як на відео. Але все ж таки трішки відрізняється, ну то їй йде тільки на користь. Виріб виходить яскравіший. І це ось така пряжа, новинка, про яку я розповідала трішки раніше. І ось такий мериносик у мене. Це меринос Хармоні. Отак, отак він виглядає в житті. Не такий яскравий, але разом чомусь він робиться дуже яскравий. А все одно тут дуже гарно в полотні виглядає. Не таке воно світле. Можливо, ось так більш правдиво. Отже, тепер я маю ще один розпочатий процес. І то все потрібно в'язати. Але ж на в'язання часу не так багато, тому що ще є і консервування, і огородні роботи, і всякі інші роботи по подвір'ю. Ой, дивлюся на все це, аж страшно становиться, коли я його все позавершую. Так, потрібно завершувати, а мені кортить розпочати ще що-небудь. Зупиніть мене, будь ласка. Ну, а на сьогодні все. Дякую вам, що ви подивились відео. Дякую за вподобайки, за коментарі, за теплі приємні слова, які ви мені пишете. Ви найкращі. Тихих вам ночей, приємних днів. До побачення. І ще трішки. Жовта, як гарно цвіте.
А тут все ще квітнуть жоржини. І ось така краса. І білі знову почали квітувати.